Орлов Володимир Володимирович, перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Після останнього наймасштабнішого ракетного обстрілу майже вся Україна була в повній темряві понад добу, і був розроблений державний проєкт, який називається «Пункти незламності». Це пункти, які повинні забезпечити в момент блекауту мешканців України основними базовими потребами. Це світло, зв'язок і тепло. Зроблений на Дніпропетровщині, як у всіх територіальних областях України, координаційний штаб. В цей штаб увійшли керівники обласної військової адміністрації, районних військових адміністрацій, відповідні очільники міст та територіальних громад, також представники Де Ес Ен Ес і Нацполіції. Ці штаби координують створення і роботу пунктів незламності. Наразі в області ми маємо понад двісті тридцять створених пунктів незламності, які працюють в цілодобовому режимі. В першу чергу ми там маємо генератор для того, щоб на момент блекауту там було обов'язкове освітлення і електроенергія. Потім обов'язкове тепло. Це або теплова пушка, або твердопаливний котел, або ми маємо там відповідний піч, буржуйку або булер'ян. Це меблі, це аптечки, це інструкції і порядок дій мешканців регіону на момент блекауту. Також маємо понад тридцять пунктів, які розгорнула Державна служба з надзвичайних ситуацій. Активно залучаємо бізнес до цього проєкту. Бізнес в своїх локаціях відкривають е, пункти незламності. Мають е, підприємці, які мають можливість облаштувати відповідним чином ці локації, також створюють пункти незламності. В Україні працює на сайт незламність крапка ю а. Там можна подивитися найближчий пункт, який розташований саме біля вашого е, помешкання. Ви повинні всі роздивитися цю інформацію і володіти ситуацією, куди вам рухатись на, е, в разі, якщо світло буде вимкнено повністю. Пункти вже працюють. Е, робота пунктів, як я вже наголошував, двадцять чотири години на добу. Є відповідальні в пунктах незламності. Біля кожного пункту незламності обов'язково чергує представник Нацполіції на випадок якихось нештатних ситуацій і вирішення проблемних питань. Ми розуміємо, що не можна прогнозувати дії нашого е, північного сусіда, але все буде добре і все обов'язково буде Україна.